Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханочка. Тут в Іспанії ще комарі кусаються. Я навіть і не знала, що таке може бути. Або не знала і забула, або взагалі не знала. І так, що ж вас чекає з хвилини на хвилину? Карти прям перегортаються, поспішають. Якась подія. А що саме? Мир, аркан. Ох, завершиться якийсь етап вашого життя і почнеться щось нове. Бачите, навіть телефон впав, це про те, що я говорю правду. Так, це в якійсь сфері життя, це стосовно когось, або стосовно чогось, або якоїсь ситуації, та щось таке, або якоїсь людини. По аркану мир почнеться щось нове. В якій сфері, підкажіть? У когось стосовно грошей, феєчки, так, бо тут пентаклі. Щось нове. Ви почнете. Або по-новому почнете заробляти гроші. Це, можливо, нова робота, це, можливо, розширення на весь всесвіт, бо аркан мир випав. Розширення ваших горизонтів, розширення кругу ваших клієнтів. У когось кажуть ще стосовно чого? Кажуть стосовно того, що ви вже давно чекали, бо пентаклі – це довгий шлях до цього. А більш конкретніше – королева жезлів. Ну що, по-перше, кажуть, час діяти. Ви, королева жезлів, енергійна, красива, сексуальна. Йдіть за своїми бажаннями. Ні на кого не звертайте, так і буде. Ви зараз відчуєте оцю енергію. У нас вчора був новий місяць, то ви це відчуєте цією енергією, відчуєте оцю силу, оцей вогонь, який буде вас вести. До речі, амулет на 365 днів. Це неймовірний амулет, який потрібен кожній з вас. Це одна карта Таро, яку ви носите з собою. Зараз знижки, тож пишіть. Амулет індивідуальний. Тут до вас, знаєте, що кажуть? Ви по відлюднику могли довгий час щось за щось себе картати, погано спати ночами, якесь почуття провини у вас було. А до чого це? До того, що ви тут когось або щось хотіли утримати в своєму житті. А що тепер з цим робити? Кажуть, а тепер ви отримаєте перемогу. Тобто це стосовно, дівчата, цієї ситуації. Закінчиться ця ситуація, ваші поневіряння, і почнеться новий класний етап.